Олександр Олесь, Коли я вмер. Коли я вмер, забув, не знаю, я в чорній прірві забуття. О, краю мій, коханий краю, коли ж це стратив я життя? І скільки вже минуло років, як мертвий, я лежу в труні. Лежу, не чуючи пророків, і не палаючи вогні, і сниться сон мені, неначе десь на холодній чужині, Якийсь вигнанець гірко плаче і заздрить мертвому мені.